Всім доброго здоров'ячка! Сьогодні ви на каналі Пушинка Валюша, і сьогодні будемо говорити про конів і про цікаві факти. Отже, давайте починати. Коні – це, напевно, найграндіозніші тварини нашої планети. І про них є безліч цікавого, про що ми, напевно, і не здогадувались. Тож давайте прочитаємо. Ви колись їздили на коні? Я так. А чи знали ви, що їзда на коні не тільки корисна для здоров'я, але й здатна розвивати дрібну моторику? Саме тому для лікування багатьох хвороб прописують катання на конях. Коні вміють спати стоячи, але сни бачать тільки тоді, коли вони лягають. У скелеті коня міститься на вісімнадцять кісток більше, ніж в скелеті людини. Коні прекрасно бачать у темряві. Кінська сила. Цей термін говорить про те, скільки коней може замінити даний агрегат. Кінь при відповідному догляді може прожити до сорока років. Хоча очі коня і володіють панорамним зором, на голос господаря кінь все одно повертає голову. Коні мають настільки тонкий нюх, що вони здатні вловити навіть нервозність свого господаря. Уявіть собі ситуацію, що ваш кінь відкриває двері. Ці тварини вміють таке, так-так. Їм вистачає чотири години на добу, щоб поспати. Ви знали, що ці тварини люблять спокійну класичну музику? Вони здатні її слухати годинами. Домашні коні дуже прив'язуються до господаря і страждають від відсутності уваги з його боку. Ну що ж, на сьогодні це все. Якщо у вас є кінь, пишіть, дуже цікаво. Дякую, що послухали відео. Всім гарного настрою. До зустрічі!